Вулканічна земля, що дихає теплом. Чорна лава, кратери, вулкани. Це не про Марс, це Лансароте. У цьому відео найцікавіші місця Лансароте. Вулканічні пейзажі, унікальна архітектура, печери, океан і атмосфера острова, створена у гармонії з природою. Ви на каналі «З валізою за мрією». І з вами я, Тетяна. З лайнера ми пішли мальовничим узбережжям. Перед очима розстилалась бірюзова гладь океану, затишні яхт-клуби, білі човни, океан і відчуття свободи. Лансароте відкривається з води не менш красиво, ніж з суші. Його називають островом вогняних гір з марсіанськими пейзажами, чорними лавовими полями та білосніжними пляжами. Знаходиться на півночі архіпелагу, площа вісімсот сорок шість квадратних кілометрів, а населення складає сто сорок дві тисячі. Дерев на острові майже немає, тому що більша його частина вкрита вулканічною лавою. Тут нараховується близько трьохсот вулканів. Що цікаво, що до початку вісімнадцятого століття острів був зеленим і багато його земель були родючими. Але після виверження вулканів, яке тривало місяцями, майже всі землі покрились лавою різного кольору і товщиною. Саме цей ґрунт навчив місцевих вирощувати виноград у кратерах. Унікально і дуже красиво. Найвідоміший виноробний регіон – Лагерія, з одноіменною виноробнею, куди можна заїхати на екскурсію та дегустацію вин. Чорний і червонуватий ґрунт, застигла лава, кратери і поля попелу створюють пейзаж ніби з іншої планети. Тому цей острів дуже цікавий кінематографістам. Тут знімають голлівудські блокбастери про інопланетян та космічні світи. Зіркові війни, мільйони років до нашої ери – ці фільми теж знімались тут. При цьому острів дуже затишний, в цукрово-білих тонах завдяки дизайну Манріке. Хто ж такий Сезар Манріке? Це художник, архітектор і скульптор, який сформував цілісний образ Лансароте.
Він запровадив на острові концепт екотуризму, захистив його від масового туризму. Завдяки Манріке на Лансароте немає висоток, яскравої реклами і хаотичної забудови. Острів зберіг свій характер. Він запропонував пофарбувати всі будинки острова в білий колір і встановив повсюди кінетичні скульптури. Вони рухаються силою вітру. Білі будинки – це візитівка Лансароте, невисокі, з дерев'яними балконами та віконцями різних кольорів – зелених, синіх, коричневих. Але це не все, що зробив для острова митець. Один з унікальних арт-об'єктів, створених легендарним Манріке, є комплекс Хамеос дель Агуа. До нього ми їхали автобусом. Дорога ж зайняла десь хвилин сорок-сорок п'ять. Назад же повертались на таксі. Ну а тепер про печеру. Печера розміщена всередині вулканічного тунеля, який утворився внаслідок виверження вулкана Монте-Корона. Лава розлилась і застигла на поверхні острова, створивши труби, які спускаються на дно океана. Довжина тунеля шість кілометрів, півтора з яких розташовані під морським дном. Сезар Манріке в цьому проєкті об'єднав природу і мистецтво. Проєкт же був розпочатий в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році і закінчились роботи у вісімдесят сьомому році. Комплекс – це два грота, з'єднаних між собою відкритою галереєю і штучним озером. Печера Хамео Гранте має довжину шістдесят два метри, а висоту двадцять один метр, шириною двадцять метрів. Всередині ж є внутрішня лагуна з морською водою, де живуть унікальні краби-альбіноси. А навколо рукотворного озера справжній тропічний сад. Поряд з комплексом знаходиться підрозділ научного інституту, який вивчає місцеву фауну, флору та геологію. Ну і ще одне унікальне місце в комплексі – це концертна зала. Вона може розмістити шістсот чоловік з фантастичною акустикою, підземним рестораном, баром і танцполом. В цій залі систематично проходять концерти і фестивалі. Вона неперевершена. Стіни, стеля, дизайн. І постійно звучить музика. Приголомшливо. Уявляю, які відчуття під час концерту. Тут мистецтво буквально вросло в лаву.
I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me up.
Перед подорожжю на Лансароте потрібно запам'ятати два слова – Манріке і Тіманфая. Хто такий Сезар Манріке, ми вже розібрались. А тепер про друге. Тіманфая – національний парк, що утворився на місці виверження вулканів. Чорні вулканічні поля, абсолютний постапокаліпсис. Його ще називають «Вогняна земля». Парк настільки нагадує іншу планету, що тут тренують астронавтів для експедицій на місяць, Марс і тестують марсоходи. Тут на свої очі можна побачити, що земля досі гаряча. На ваших очах демонструють тепло вулкану. Вода миттєво перетворюється на пару, а під ногами відчувається енергія острова. Місцеві ж тут говорять, що якщо шматок м'яса закопати в землю, то через деякий час можна отримати соковитий біфштекс. Дійсно, все, що бачиш навколо, дуже вражає. І найзручніший спосіб побачити острів – це, звичайно, орендувати автомобіль. Дороги тут чудові, відстані невеликі, а кожен поворот відкриває новий пейзаж. Але на своєму авто до національного парку Тіманфая вас не пустять. Далі потрібно буде уже рухатись організованою екскурсією.
Повертаючись на лайнер, я думала, а що я заберу з цього острова з собою додому? Лансароте – це зовсім інший світ. Це острів вулканів, вітру й простору. Білі будинки і відчуття, що тут ніхто нікуди не поспішає. Повітря тут тепле, з солоним присмаком океану. Сонце не пече, а ніжно торкається шкіри. Підіймаючись на лайнер, з'явилось відчуття легкої недомовленості. Острів наче прошепотів. Ти бачила лише початок. Якщо захочеш, я чекатиму. І саме такі зупинки під час круїзу змушують повертатись, бо знайомство коротке, а враження залишаються надовго. Лансароте – ідеальний напрямок для подорожі, якщо ви шукаєте незвичайні пейзажі, спокій і свободу. Пишіть у коментарях, що вас вразило найбільше. Ставте уподобайки, підписуйтесь на канал «З валізою за мрією». Попереду ще багато подорожей. І не тільки Канарськими островами. Па-па!